Доброго дня, приїхали на пасіку, хочу показати е, решітки для збору прополісу. Так, сітка. Шкода, що не на всі вулики купив. Це чешська. З чех замовляв. Починають, починають. Діана, привіт. Так само тут. Бджоли в праці. Тут краще. Це, до речі, італьянка. Бджола вийшов в роботу, вечором приїжджав недавно, то аж не містилося вулику. Де їх показати? Ага, тут уже пас зняти. Так, починають. Ну, щас буде, побачимо. Ну, от. Відводок можемо подивитися. Що відводки. О, ну і відводок так само. То діє, діє. До речі, недорога, недорога ціна. Можемо тут подивитися. І ефективна. Ну, так само. Ну і добре. Всім гарного дня і продуктивного.